Шановні улюблені мешканці незламного міста Марганець, сьогодні, коли український народ святкує величніше свято своєї національної ідентифікації, Покрови Божої Матері, День захисника і захисниць України, День українського козацтва та воїнів Української повстанської армії, з благословення керуючого Дніпровської єпархії, Високопреосвященнішого Сімеона, архієпископа Дніпровського і Січеславського, бажаю вам, щоб Господь наш Ісус Христос по молитвам преблагословенної владичиці нашої Богородиці Приснодіви Марії дарував вам збереження вашого духа, душі і тіла в ділі захисту незалежності нашої неньки України. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава!